Всім привіт! І на перегляді у нас сьогодні дуже класний автомобіль. На всі випадки життя. Subaru Outback п'ятого покоління. Кінець дві тисячі шістнадцятого року, експлуатація з сімнадцятого була. Зараз покажу, як він виглядає по периметру, технічно розкажу, стан салону покажу, все-все-все розкажу. Характеристики. Хороша резина, всесезонка з високим профілем, тому комфортно дуже їздить. двісті двадцять п'ять шістдесят п'ять ер сімнадцять. сто сімдесят п'ять кінських сил, два і п'ять атмосферний двигун. Простий, звичайний, надійний, всі його знають, добре і люблять. Трансмісія автоматична. Варіатор стоїть. Дуже надійний варіатор субаровський. Той, хто там ознайомлювався з такими машинками, той повинен бути в курсі. Автомобіль із США, малий пробіг, сімдесят сім миль. Ну, сімдесят сім тисяч миль. Практичний серебристий колір. Ось докатка, спеціально її витягну, чуть пізніше скажу для чого. Релінги, вони перекидаються, можна їх впоперек ставити, можна вздовж. Ось стан кузова. Перевага цього автомобіля над конкурентами в тому, що мощний, завжди повний привід. І при цьому дуже економічний. Друзі, при, ну, наприклад, якщо їздити тільки на бензині, то такий великий автомобіль з два і п'ять мотором, траса шість, змішаний сім з половиною, сім. І місто, друзі, місто вісім і сім дев'ять літрів. Так і є. Це за рахунок двигуна і варіативної коробки передач. Так, по салону. Ось там карти.
Ось стан салону. Встановлений газ. Це вже самі поставили, буквально ось-ось поставили, новий газ стоїть. Ну і ось чому я витягнув запаску, зараз покажу. Ви бачите, в ровний пол складується задній ряд спинок, ну, сидіння. Є камера заднього виду. І дивіться, який величезний багажник. Ну тут двохметровій людині можна без проблем лягати спати. Без проблем поміщається. Так, тут у нас балон газовий. Свіженький. Все нормально. Все легко складається. Так. Пішли далі. Тепер тут. Для пасажирів ззаді дуже багато місця. Тому їхати на дальні дистанції, в Буковель там чи ще кудись комфортно. Стан цих карт. Чітко закриваються двері, зазори все чітко рівно. Газ, він працює, я виключив. Стан руля, подивіться, шкіряний руль, мультируль. Вон підрульові лепестки, можна в ручному режимі переключати передачу. Такий добротний центральний підлокотник, консоль з великим бардачком, практично. Про повний привід цього автомобіля розказувати не буду, всі добре знають і так. Камера заднього виду працює. А зараз покажу, що технічно нічого не троїть. Все свіженьке, обслужена машина, масло, фільтра, свічки. Все це мінялось. Технічно ідеально справний.
Завів. Ну, показує, що двері відкриті. Ніяких помилок, нічого немає. Камера заднього виду. Коробка ідеально працює, нічого там не пинається, ніде нічого, все класно. Це теж все про електроручник працює. В цей момент, хто якщо знає, то може не працювати електроручник. Треба ремонтувати. У нас тут все ідеально. Подивимося, що у нас під капотом. Капот на газових опорах таких, тому практично не мито, в робочому стані. Робота двигуна. Фільтр масляний, можна самому міняти. Все тут легко достати. Новий редуктор. Ну, газ свіжий тільки поставили. Автомобіль свій хазяйський, обслужений. Продажа неспішна така, тому використовувався на дальні поїздки, там в Карпати, в інший регіон. По місту практично не їздила машина. Для цього на роботу їздить є маленький автомобільчик. Ну, ось робота двигуна. Тому, друзі, ось такий у нас класний сьогодні Subaru Outback. Бензин, газ. Кому потрібно, запрошую вас на перегляд. Приїжджайте на тест-драйв. Готов до любих перевірок. На цьому все. До зустрічі.